Всім привіт, шановні глядачі!
Всем привет.
Дмитро, здоровайся. <laughs> Дмитро не хоче. Коротше, раді вас вітати на нашому каналі. Ми на Дністрі. Виїхали в такій компанії. Я, Дмитро, Вадімчес.
Угу.
Сьогодні приїхали половити ляща і, можливо, сазана. Знаходимось в районі 44-45 що?
Ну, це вряд ли.
Кілометр <laughs> в маяках. Виїхали сюди за міст. Ну, коротше, буде у нас така цікава рибалка.
Да.
Думаю, буде дуже круто. Тому залишайтесь з нами. Як завжди, вам приємного перегляду. Зараз розкладаємося, ставимо табір в першу чергу. Ну, все по порядку. Що ви скажете? Які плани на рибалку?
Плани зловить хоч щось.
Отдохнуть.
<laughs> Ну, молодець.
Отдохнуть, да, и провести доброе время.
Відпочить і що? Да, і провести гарний час. Ну все, погнали, розкладаємося. Потихеньку розкладаємося і трішки хочу розповісти про обстановку, що і як, де ми поклали, де плануємо ловити, на що. Так що показую. Дмитро сидить, втикає в телефоні. Тут ми розставили три наших намета невеличких під деревом, тут вздовж високовольтної. Я думаю, багато вже зрозуміли, де ці місця. Завтра передають дощ по прогнозу, там сильний з самого ранку. Ну нічого, ми приїхали, будемо рибачити, нам на погоду взагалі все одно. Тут поставили два фідера, будемо рибачити з Дмитром на фідерки, ловити лящика, карасика, плітку. От так от це виглядає. Тут трішки лівіше поставив два короповичка на сигналізатори. Ось так вони виглядають, мої каліпсовські. От так. Тут ми закинемо два макушатника. Сьогодні спробуємо половити взагалі на ближній дистанції, на ці перші бровки, загодуємо її. Зліва став Вадим, він закидає 4 вудки. От так от. Я, до речі, сьогодні горох взагалі не варив. Буде такий експеримент, загодуємо тільки ось такими магазинними прикормками, а саме бойлами, пелецем. Все взяв від Boom.
Це бойли варені і пелець від 2 до 6 мм. Кальмар восьминіг, кальмар восьминіг і тигровий горіх тут півпачки залишилось. Зальємо ліквідом, сквіт, плюм, щоб трішечки утяжелити прикормку. І будемо годувати такою фракцією. Горох буде тільки на насадку. Та й коротше так, по фідеру трішки пізніше розповім, що як. А зараз давайте швиденько закинемо макушатнички, а потім вже будемо займатися усім іншим. Будемо палити мангал вночі. Тож, я думаю, рибалка буде просто шикарна. Рибачить до завтрашнього обіда будемо. В принципі, як завжди. На добу приїхали трішки менше. Ну нічого. Все, продовжуємо розкладатися і мішаємо прикормку. Так, мужики, зарядив я два макушатника. Один у мене ось такий. Макуха, горох, соняшник. 130 грам грузило. Макуху ви самі бачите, BLACKGOLD. І другий макушатник макуха слива, грузило 90 грам. Повідці коротенькі, на насадку горох і ось таке пінотісто сливове, до речі. На цей макушатник поставимо чисто дві горошини, а на цей горошина і пуфік. Ну, і одразу закинемо. Коротко так, якщо вас щось цікавить, пишіть обов'язково в коментарі. Я вам все розповім. Замішав, залишив, щоб вона трішки настояла, щоб втягнула ліквід. Ну, я ж говорю, що це буде такий експеримент, погодуємо сьогодні таким. Да, на природі дуже кайфово, сонечко сідає. Нічого, у нас ще час є. Що, вип'ємо за рибалку? Дмитро сидить з ножом, як якийсь маньяк, щось там собі думає. <laughs> Так, ну добре, давайте тинч за риболовлю. Зараз вип'ємо, посидимо трішки біля багаття. Дмитро хоче розігріти свою страву. Та й мішану ще прикормку під фідер, щоб вона вже настоялась, натягнулась. І трішки пізніше сядемо дубасити лящів. Я думаю, ввечері вони повинні ловитися. А ти як думаєш, Діма, буде?
Що?
Лящ.
Буде.
Буде. Лящ буде. Ну все, <laughs> вимикаюсь.
По лящовому набору у нас сьогодні прикормка REALFISH. Коротше, взяв лящову серію шоколад і універсал. У мене трішки залишалось ваніль карамель. Припудримо все це діло протеїновим борошном і будемо мішати з пшоном. Зварив я ось таке пшоно гарне, розсипчате, до речі. Вообще шикарніше вийшло. З горохом. Опа! Друзі! А у нас покльовка на макушатник. Попуск. Да-да, начебто щось там щось є. Давайте підсікати. Оце да, вже якась поклівочка. Ех. Не знаю, начебто нікого й немає. А ні, є! <laughs> Хтось є. Це тут, де горох з пуфіком. Ну, а зійшов. Дрьон батон, зійшов. Ну, перша риба була. Ура! Покльовочка. Засмикався щось і відірвався. Ну, горох з пуфіком спрацював. І сливова макуха. Перезакинув, будемо чекати далі. Закинув, не договорив, але я думаю, що ви зрозуміли, що у нас сьогодні буде по прикормці, по рибі. Сподіваємось, що лящик до нас зайде. І буде все дуже і дуже круто. Так, зараз все змішуємо. А що, я не знаю, планую ловити всю ніч, хочеться прям половити ляща. Тож бахну цілу пачку. Цілу пачку. Цієї прикормки, що залишилось? Цієї прикормки. Припудрим, як я й сказав, борошном протеїновим. От так от. Чікс і досталь. Це борошно з чорної львінки. Така новиночка цього сезону. Так, перемішаємо, водички додамо, замішаємо до потрібної нам консистенції і потім вже всипемо пшоно. Пшоно таке, як ви бачили, бачите, розсипчате, воно не сильно вологе, тож буде якраз супер. Тепер водички. Пшоно з горохом замішав я. Зварив одразу. Горох, може, не дорозварився, але я б сказав, що це навіть добре, що його не буде мілюзга збивати. Нам. О, ну десь так, да? Розіб'ємо його, щоб комочків не було.
І замішаємо. Це я розумію. Прикормка на річку. На ляща. Та ви що? Можна навіть ще пшона. Да? Я думаю, що да. Зараз ще бахнемо. О! Та ви що? Оце да. Кайф, кайф. Всі лящі наші будуть. <laughs> Супер. Ну що, ребятулі, поки не стемніло, вирішив я зараз загодувати і нашу коропову точку. І зараз після цього ще фідер загодуємо. Нашу я там відмаркерився, знайшов якийсь перепад глибини, підйом. Та відступив з п'яток метрів від того підйому і поставив кліпсу. Воно так ярко виражено. Я думаю, буде непогано. Ну, а зараз загодуємо ближнячок наш бойлами з пельчиком. Дамо з помбіків цих 10 середніх. І все. Бойл я не крушив, нічого. Ну, з десяток пальцями поламав, бо бойл свіженький був, не твердий, те, що треба. Та й все. Взагалі на макушатники також хотілося б половити лящика. Але якщо зайде сазан, це взагалі буде пісня. Ну таке. Ну все. Годуємося зараз в прискореному режимі і на фідер, і цю точечку, а потім ідемо, сядемо, поїмо. Уф, йо-моє, мишей прикормив. О, отака у нас вечеря, <laughs> як зазвичай. Взяли з Дмитром шаурму одну пополам, тому що часу дуже мало, ми поки місце знайшли. Ми спочатку їздили на гітару, потім приїхав сюди за високовольтку і тут сіли. Непогана така місцина. Ну все, вудки закинув, закормив, фідерну точку закормив, дав щось 6 чи 8 годівниць закинув без повідця. Зараз поїмо і сядемо, будемо ловити лящика, може буде гарно брати. Там побачимо, народ. Та й таке. Все. Ми вечеряємо, всім смачного, потім ідемо ловити. Ми якраз тільки поїли, тільки поїли. І тут покльовочка на макушатник.
Ух ти! Щось. Ну, щось було точно. Не знаю, чи є. Да, друзі, є. Є карась. Карась чи лящ? Не бачу. Ні, хороший карась, Дмитро. Ух ти. Коротше, розпочинився. Ось таким вого карасьом. Видно вам? Гарно видно. Отакий, да? Хороший, грам 400. Для почину вообще <laughs> шикарно. Ну, в садок ми поїли, вже так, бачите, стемніло. І будемо сідати ловити ляща. Тож, карася в садок, перезакидаємо макушатник і погнали. Горох з пуфом приніс нам першу рибку. Ну, макуха ще є, тож закинемо так. Став поки три опариша. О, все, друзяки, отак от ми сіли. Тут у нас фідера по бокам. Дуже зручно, позаду поставили прожектор, щоб бачити клювання. Ні, насправді з прожектором це зовсім інша рибалка. <laughs> Бо я пам'ятаю, як ми ловили без нормального світла. То взагалі було дуже погано. Як я й казав раніше, я вже загодував. Зараз ставлю готовий повідець лящовий. Забиваю годівничку і одразу закидаю. Думаю, що риба вже нас там чекає, да, Дімон? О, що є?
Ну, то як би.
Що є?
Ну да.
Тільки повише удочку піднімай, що тут бровка сильно. <laughs> Блін, друзі, я поки тут щось роблю, розповідаю, Діма вже тягне рибу. Ну це Діма, блін, фартовий тип. Щастить йому, може я з підсаком зайду.
Воно таке непогано.
О, не спіши, не спіши, не спіши. Ух ти, який карась.
Карась.
Да.
Ти приклався так прям так?
Карась дуже гарний. Потужний. О, мій карась ще в кущах лежить, я забув його кинути. Друзі, Дмитро розпочинився таким лаптем. Я поки там щось теревенив. І ось ще один такий карась, файний. Ну все, треба йти в садок, ставити воду, закидати. Ну, риба на точці є, тож це вже добре. Продовжуємо. Перші риби на нашій риболовлі поплили. Сріблястики. Хороші, хороші карасики. Байдужі. Підуть. Сьогодні буде лучше работать.
Тут тобі таки поставимо. Там сильно туго крутить. Якась покльовка на макушатник. Щось попустило легенько так. І мовчить. Давайте перевіримо. Да? Ну, не знаю. Але так, важковато. Може, щось і є. Веде, веде. Да, є. Є карась, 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 карась. Вимкнем ліхтар. Тільки не кажи, що ти хочеш зійти, друг. Опаля. Да. Карась на макушатничок. Є славненький такий. О! Хе-хе. Вадим там також підловлює караски. У нас з Дмитром щось якась тиша. На фідер. У Вадима прокльовує. Ну, зато на макушатник є. <laughs> Ну, в садок. Так. Поплив. Третій будеш. Так, друзі. Ось у мене покльовочка на фідер нарешті. Лящ узяв. Лящик, лящик, лящик. Гарненький лящик. Ну давай. Ну давай, друг. О, дякую, Вадим. Фу, да. Є перший. Ну, нарешті. І я обрибився лящиком, бо Вадим вже декілька штучок спіймав. І він карасів там підловив. Ну, ми карасків також спіймали, але лящ ось він, якого я хотів спіймати перший. На фідер довелось трішки погратися з вагою годівниці, з дальністю закида, з довжиною повідця, але все, ключик начебто знайшли, тільки я ось все змінив, як хотів. І одразу клювання через хвилини 3-4. Тож, зараз спробуємо розвинути цей результат. Його в садок. Зараз Дмитру також перев'яжемо. Ну, і ловимо далі.
Криса, блядь, мамку їбала.
Хоча, знаєш, скільки він дерево коштує? Мені його ніхто не поверне.
<laughs> Все, друзяки, я вже в наметі сидю. Дмитро також ліг спати, Вадим ще сидить, там ловить щось. Коротше таке, я посидів, ще було декілька холостих клювань, та й вирішив, що його сидіть, бо вже година <laughs> ночі. Краще лягти спати, бо зранку там начебто має йти дощ, буде видно, побачимо. Ну, поки що все. Пейджер взяв з собою, якщо на макушатники щось клюне, то ви це побачите. Ну, а зараз лягаю спати. Всім на добраніч, до зустрічі зранку. Добрий ранок. <laughs> Ми вже прокинулись, на вулиці світло. Так гарно поспали, але всю ніч майже йшов дощ. І він ніде не зупиняється, він моросить далі. Все капець. <laughs> Не знаю, як ми будемо збиратися, по прогнозу він буде йти весь день. Ну, зараз побачимо. Хочу ще перезакинути вудки, бо там щось пікало, може сидить якась рибка. Зараз поставлю зонтик, може ще фідер перезакину, спробую щось половити. Але пацани не хочуть. Кажуть, що треба збиратися. Я ще б зловив би декілька рибок, закруглявся, а так. Ну давайте ще спробуємо. Тож перезакидаємося і половимо ще трішки. Квашня. Ми ще й заїхали сюди на машині. Тут, хто знає, дорога дуже погана. Ну ладно, я думаю, ми на мої виїдемо. Ну там буду вам показувати, як будемо з болотяки виїжджати. Коротше, Вадим тільки що перезакинув вудку, то карася дістав гарно. Отак от. Наші намети тут. Все мокре. Мангал. Так, тут буду, коротше, ховати камеру поки що під зонтиком. І поставили чайничок. Отак, ого, зараз якесь маккофе зробимо. А тим часом йду до вудок, буду діставати. Одразу вибачаюсь, бо далековато. Але що робить? Дощ іде, бачу, на тій стороні рибаки сидять. Тоже зліва у нас були сусіди, то їх немає вже. <laughs> Чухнули кудись. Що ти?
Іду щас витягну карася.
Щойно дістав вудки, перезакинув. Там поставив камеру під зонтиком, а вітер нахилив зонтик, вам нічого видно не було. Та й дістав, риби не було, Вадим також дістав. Ну, перезакинув я макушатники, Вадим вже нічого перезакидати не хоче. <laughs> Каже, мокро, бридко. Ну, а я ще закинув. І ще навіть зараз візьму фідерок закину. Що він так стоїть? Хай стоїть закинутий. Може, ще щось тяпне зараз. Забив кормушечку на насадочку черв'ячок з опаришем.
Коротше, закидаю. Макофе гаряченьке, печиво, там десь ще чоколадка. Тож зараз поснідаємо. Та я не знаю, друзі, що будемо <laughs> робити. Ще чуть посидимо, та й треба буде все це діло збирати. Саме знаєте, що неприємно, що все мокре, намети, все, вудки, вдома прийдеться це все сушить. Ну да ладно, ми приїхали на рибалку, були до всього готові. Давай. Ні, друзяки, все-таки ми ще посиділи, але моросить, все мокне ще сильніше. Та й напевно ми вже все. Зараз дістаю вудку і будемо виїжджати з цієї багнюки. <laughs> Зараз вам все це діло покажемо. Ну, давайте. І в цілому рибалка вийшла непогана. Зараз ще дістанемо наш загальний улов. Там, а вже ж більше наловив Вадим. Він сидів, ловив. Ми з Дімою там штучок 5-6 зловили і все. Та й таке. Так, ну ось загальний улов за цю добу. Ми з Дмитром зловили з п'яток, пару карасиків, один лящик і ось що Вадим ще наловив. Ми все разом сипали. Коротше, трішки спіймали, вже добре. Речі складаємо, зараз будемо грузити в машину і, в принципі, одразу їхати. Сюди виїжджали мужики. Так, ну чуть болотячка є. Ну коли тормозив, ми прям так.
Ну давай дрифта.
Ну, нормально їдемо вообще.
Ну, ручник.
Ще без питань. Шкребемося по багнюки. Дощ іде, а ми їдемо. От видно, хтось виїжджав вчора, да? Так, ну що, прям в цю канаву заїдемо, да? Уф. Нормально, нормально. Ползем. Уф, круто, нормально так. А он виїзд вже наліво. Нормально, я думав, що буде хуже. А от і все. Приїхали. Можна спокійно виїжджати на дорогу.
Все, ребятулі, така у нас вийшла рибалка, доволі складна, що по рибі, що по умовам. Ззаді в багажнику все мокре, повністю, треба все сушити. <laughs> Я не знаю, що зараз буду робити вдома. Ну, але нічого, будемо сушити, що зробити. Така вона рибалка, не завжди складається гарно. Погода інколи підводить, але вже осінь, нам зараз передають, що майже тиждень дожді будуть іти без зупинки. Побачимо, як воно буде. Сподіваюсь, що вже розпочнеться гарний кльов, що сазана, що судака, хижої риби. Будемо виїжджати, тестувати, ловити. Ну, а вам велике дякую за перегляд. З вами був я, Стас, Дмитро, Вадим ззаді сидить. Все, па-па, до зустрічі в нових відео. Побачимося, друзі.